Для кожного з нас важливим є прогрес. Та як ми бачимо, він є найважливішою рухаючою силою всього життя, та це важливо майже для всієї планети.
Зміни не за горами.
Так само і у ем те бе світі. Поступово досвід, який ви отримуєте при щоденному катанні на велосипеді, формується у контроль. Ви нібито отримуєте нове відчуття себе на велосипеді. Ну а після починається щоденне тренування та відточування техніки. І тут починається. Ви шукаєте найскладніші та вузенькі трейли, починаєте прораховувати траєкторії, стрибати якісь маленькі кікери та норшори, проходити на великій швидкості будь-які повороти по різних типах ґрунту та й взагалі проводити у лісі стільки часу, скільки не проводили ніколи. Хоча стоп, що для цього всього потрібно? Звісно, байк. Але не якийсь там звичайний кантрійник, а такий, як у мене сьогодні. Ньюскульний трейловий хардтейл від українського бренду Pride Bikes під назвою Revenge дев'ять два.
Це гарно. Мені це подобається.
Всім привіт! З вами Олексій Григоренко і ви на каналі Велопланета. Я нарешті у лісі, в Харкові, на трейлах, і інтуїція вас не підводить. Сьогодні буде дуже динамічний та фановий огляд на новий велосипед від бренду Pride Bikes. Байк, що наче розуміє тебе та дозволяє думати на крок попереду, коли ти їдеш по трейлах. Revenge – це трейловий велосипед, і він створений саме для тих, хто завжди шукає адреналіну та прагне якнайбільшого від себе та від байку. Його стихія – це ліс, швидке маневрове катання серед дерев, пошуки складних трейлів, стрибки на якихось норшорах, маленьких кікерах, різні меноли, баніхопи – це все про нього. Звісно, ви можете кататися на цьому велосипеді і по місту, але це, будемо казати, йде трошки всупереч концепції. Завдяки широкому керму, завдяки геометрії та широчезним покришкам байк відчувається дуже стабільно, де б ви не були. ем те бе-байки – це суцільний фан. Ну і в принципі катання на них завжди має присмак адреналіну. Перші трейлові байки з'явилися у сімдесятих роках і називалися вони кланкерами. Це були ось такі доволі незвичні велосипеди з стальною рамою, доволі широким кермом та на той час широкими покришками. Тоді молодь вривалася на них і по лісах, і по памптреках, потім катання становилося все більш жорстким, велосипеди адаптувалися, а потім почали з'являтися і безліч райдерів по світу, які вражали своїм рівним катанням та прогресом. Звісно, виріс і асортимент велосипедів. Окрім е, хардтейлів, з'явилися і двопідвіси, а також доволі рідкі мулет-байки. Це велосипеди, на яких двадцять дев'яте переднє колесо, а заднє має діаметр двадцять сім з половиною. Але сьогодні розмова про трейловий велосипед у його більш класичному розумінні. В принципі, трейлові байки, вони більш динамічні при катанні, якщо їх порівнювати з двопідвісами.
Та й, в принципі, цінник в магазинах у них також буде нижчим. А ще й плюс того, що обслуговування велосипеда такого буде вам коштувати також менше грошей. І ось у дві тисячі двадцять третьому році компанія Pride Bikes випускає реально гідний трейловий велосипед, який вже з коробки має майже все, що завгодно, для того, щоб задовольнити сучасного райдера. Єдине, що я сюди б ще поставив, це дропер, тому що без дроперу на ем те бе ну ніяк. Отвір на підсидільній трубі тут мається, а в комплект до рами ви отримуєте ще й тримачі для того, щоб закріпити на верхню трубу всю проводку. А поки тут немає дроперу, рекомендую вам поставити сидіння понижче, для того, щоб воно вам не заважало при катанні на трейлах. Та, в принципі, маневрувати вам буде легше. Ну що, дощ знову загнав мене у студію, але най буде. Думаю, олди пам'ятають, як приблизно десять років тому Pride Bikes створили свою першу дьортову раму під назвою «Саботаж». Тоді вона була чи не єдиним вітчизняним рішенням на всьому ринку. Після у дві тисячі шістнадцятому році бренд випускає свою бестселер гревел-лінійку під назвою Rocx, і вона стає потужним поштовхом для розвитку всієї гревел-культури в Україні. До речі, для цінувачів гревел-катання рекомендую глянути ось цей огляд про новий надсучасний Cannondale Topstone Carbon, який має ще й електронну трансмісію. Схоже, що хлопці з Pride Bikes вирішили, що настав час і для ем те бе революції. У дві тисячі двадцятому році бренд створює модель Revenge сім два, яка стає їх першим агресивним серійним байком, готовим для будь-яких стрибків та випробувань. І ось у дві тисячі двадцять третьому році Revenge еволюціонує, і перед нами новий байк від Pride Bikes. Revenge дев'ять два став ще агресивнішим. Велосипед отримав оновлення геометрії, також змін зазнали і передній трикутник рами, тепер труби ближче до рульового стакану мають більший профіль і було збільшено зварну косинку. А також змінилися задні пера, вони стали коротшими, а також з'явився фрезерований йокіль. І все це додасть неабиякої міцності цьому байку. Так, а вже ж більшими стали і колеса, і тепер тут двадцять дев'ять дюймів. Сміливо можу казати, що байк подорослішав, а ще й оновив дизайн, ставши більш яскравим. Не знаю, як вам, а мені це поєднання жовтого, рожевого та сірого алюмінієвого кольору дуже заходить. Що не скажу про вагу. Вона становить чотирнадцять і шість кілограмів, це не критично, але скажу, що мені сильно не заважало. Але, звісно, хочеться більшої легкості. Геометрія велосипеду є чи не найголовнішим елементом, який дозволяє вам краще відчувати та контролювати велосипед. І ось за сучасними тенденціями Revenge дев'ять два отримує завалені кути кермової шістдесят шість і п'ять та підсидільної сімдесят три і п'ять. Всі ці зміни роблять велосипед більш стабільним на поворотах та великій швидкості. Пера на байку стали також коротшими, вони тепер тут чотириста тридцять міліметрів, і це дозволяє легше висмикувати велосипед на різні баніхопи або менуали. Підсидільна труба тут також доволі низька, чотириста п'ятдесят міліметрів, І це дозволяє легше переносити вагу, коли ви маневруєте на великій швидкості або проходите якісь складні контрухили. Простіше кажучи, вона вам просто не заважає. А ось передній трикутник, а саме довжина верхньої труби шістсот сорок міліметрів. І в поєднанні з кутом нахилу рульового стакану це дає необхідну стабільність. До речі, в ростовці L довжина всієї бази велосипеду тисяча сто вісімдесят вісім міліметрів. Пігнали далі. Тепер більш детально та прискіпливо подивимося, на чому зібрано весь цей байк. Алюмінієва рама виготовлена за технологією гідроформінгу. Це дозволяє зробити необхідний профіль труб, також збільшити жорсткість рами та не збільшувати її вагу. Технологія гідроформінгу зовсім не нова та використовується в велоіндустрії майже з дев'яностих років. Завдяки ній ви можете зробити будь-яку форму для труби, і це все досягається завдяки спеціальній прес-формі та рідині, яка подається під тиском. Ще, як я казав, байк отримав оновлення переднього трикутника, а саме тепер більш досконало виглядає оцей плавник-підсилювач на перетині підсидільної труби та верхньої труби рами. До речі, для того, щоб вкоротити пера, підсидільна труба отримала вигнуту форму, а нижні пера кріпляться тепер за допомогою фрезерованого йокеля. Це і виглядає круто, і точно зробили цей вузол ще міцніше. Рама має внутрішню проводку під задній перемикач та гальма, а також виробник продумав встановлення дроперу. На підсидільній трубі є спеціальний отвір, а в комплекті ви отримаєте заглушку туди. На такому байку вам вкрай необхідні будуть наскрізні вісі. І тут все гаразд. Попереду п'ятнадцять на сто, а позаду вісь дванадцять на сто сорок два. Звісно, рама має конусний стакан, а встановлено в неї повітряну вилку RockShox Silver T K з ходом сто тридцять міліметрів та товщезними ногами тридцять п'ять міліметрів. Із налаштувань вона має локаут, а також масляний демпфер Turnkey. Тут встановлено одинадцятишвидкісну трансмісію Shimano Deore з задньою касетою на одинадцять п'ятдесят один, а в поєднанні з шатунами ProWheel Charm та зіркою тридцять чотири ви отримаєте такий діапазон, який буде влаштовувати ну будь-кого. Також не забувайте, що задній перемикач має спеціальну муфту, яка блокує задню лапку, а це дуже сильно допомагає зменшити тряску та перемикатися в будь-яких умовах. Манетка Shimano Deore дуже чітко працює, мені подобається її ергономіка, і великий плюс, що ви можете користуватися, перемикаючи швидкості одним пальцем. Гальма тут дійсно крутезні, дуже потужні та, звісно, гідравлічні. Модель Shimano ем те чотириста один з роторами двісті три попереду та сто вісімдесят позаду. Щодо колес, то вони тут не надлегкі, але доволі міцні. Ободи мають діаметр двадцять дев'ять дюймів, ширина їх двадцять сім міліметрів, а втулки стоять Novatec на промислових підшипниках. А за контроль та гріп відповідають доволі чіпкі покришки Maxxis Arden шириною два двадцять п'ять позаду та аж два і чотири попереду для ще більшого вашого контролю та зчеплення на великій швидкості. Кермо тут встановлено як треба, батоване сімсот вісімдесят міліметрів, а для більшої вашої впевненості у дощову погоду гріпси тут на замках. Чесно, навіть не знаю, до чого тут можна придратися, тому що, як на мене, у свою вартість тисяча триста доларів цей байк заряджений на повну. Pride Bike знову вражає. Які тут можуть бути виставки? Особисто мій, я хочу це ем те бе.
Український бренд знову створив велосипед, який здивує вас та повністю захопить з головою. Цей байк буде якісним інструментом для ваших тренувань та постійного прогресу в агресивному катанні. На ньому хоч в Карпати на Піліпець, хоч на найближчий локальний трейл, хоч у хліб по сходах. І все це з максимальним контролем та дуже крутою комплектацією. Катаючись на Revenge дев'ять два, дивуєшся, з якою ж легкістю цей байк дозволяє тобі робити будь-що, коли ти їдеш по треку. Відчувається, що хлопці з Pride Bike дуже гарно розуміли, яким має бути цей велосипед. Я придумав, що я хотів би сюди ще додати. Це якісь якісні педалі топталки, вони дадуть вам більшої впевненості. Ну і, звісно, дропер, куди ж без комфорту. До речі, якщо ви хочете більше дізнатися про ем те бе, про всі стилі катання та типи байків, рекомендую подивитися наше відео. А також, якщо ви хочете глянути ще один огляд на також цікавий трейловий байк від американського бренду Marin, модель San Quentin, то ось тут будуть посилання. Ще є одне питання до вас. Розуміючи, що більшості ем те бе райдерів подобається збирати самостійно байки під себе, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви бачити в вільному продажу окремо рами Revenge. Ну що, я сподіваюся, ви вже гуглите, де найближчі трейли в вашому місті. Катайтеся частіше, прогресуйте, бережіть себе та всім па-па!